Доброго дня! Тема сьогоднішньої доповіді – реалізація серверів на Prolog та більш детальний огляд веб-сокету на Prolog. Сьогодні ми будемо розглядати бібліотеки, які найбільш поширені в розробці серверів. Та ми будемо розглядати один приклад реалізації чату з використанням Prolog та веб-сокетів на Prolog. Бібліотеки Prolog, які використовуються для створення серверів. Зараз я розповім про них більш детально. Перша з них це http thread httpd. Це бібліотека містить імплементацію HTTP сервера, який працює в окремому потоці. Це означає, що веб-сервер може обслуговувати багато запитів одночасно, використовуючи роздільні потоки для обробки кожного запиту. HTTP http dyn Workers – динамічна система робочих процесів для HTTP сервера. Це дозволяє динамічно адаптувати кількість робочих потоків в залежності від навантаження сервера. HTTP Wrapper надає інтерфейс для обгортання HTTP сервера, дозволяючи легко взаємодіяти з його конфігурацією та функціоналом. HTTP Dispatch – один з найвживаніших з них. Це бібліотека надає механізм маршрутизації для HTTP запитів. Вона дозволяє визначити, які процедури Prolog повинні бути викликані для обробки конкретних URL шляхів. Тобто, наприклад, якщо ми вказуємо URL корневий, щось виконується, або ми вказуємо, наприклад, наш URL, там slash chat, у нас запускається саме чат. Ось, HTTP parameters використовується для обробки параметрів запиту, переданих через URL чи тіла запиту, дозволяючи легко витягнути дані та взаємодіяти з ними. HTML-Write також дуже корисна бібліотека. Ця бібліотека допомагає генерувати HTML-код з Prolog, що спрощує створення веб-сторінок та доповідей. HTTP JSON допомагає роботі з JSON-даними в контексті HTTP запитів та відповідей. HTTP Files. Ця бібліотека надає можливість обслуговувати статичні файли, такі як CSS, JavaScript, зображення через HTTP сервер. Вона спрощує встановлення правил для обробки та доставки статичних ресурсів. HTTP Session використовується для обробки із сесіями в HTTP застосунках, дозволяє зберігати та управляти даними сесії між різними HTTP запитами. Websocket. Ця бібліотека додає підтримку Websocket для обміну даними між клієнтом та сервером у реальному часі. Websocket дозволяє встановлювати постійне двостороннє з'єднання і використовується для реалізації інтерактивних додатків. Наприклад, для Створення будь-якої гри, яка може працювати між двома клієнтами в реальному часі, Websocket – це необхідна річ. Тому я дуже рекомендую кожному, хто буде щось робити на Prolog, вивчити, як працювати з веб-сокетами. HTTP Log – це бібліотека логування подій та дій, пов'язаних з сервером. HTTP openid – бібліотека, яка підтримує OpenID для автентифікації користувачів веб-додатків. HTTP Authenticate використовується для реалізації різних методів аутентифікації, наприклад, по файлу з паролем. Також я хотів би більш детально розповісти саме про Websocket. В Websocket є інтерфейс високого рівня. Це HTTP Upgrade to Websocket для реалізації Websocket в інфраструктурі HTTP сервера та HTTP Open Websocket як рівень над HTTP Open для реалізації підключення клієнта. Після встановлення з'єднання ми використовуємо WS, тобто WebSocket Send, і WebSocket Receive можна використовувати для надсилання та отримання повідомлень. Предикат WS Close надається для використання закриваючого рукостискання та утилізації об'єктів потоку. Це ми будемо розглядати більш детально у коді. На цьому слайді ми бачимо просте створення серверу. Ми бачимо обробник параметрів запиту, тобто HTTP handler. Ми бачимо, що він звертається в корневий файл, де ми викликаємо handle request, який нам видає звичайне повідомлення Hello World. Також по HTTP server, HTTP dispatch ми бачимо, що все це може запуститися на порту, в принципі, будь-якому, який ми туди передаємо. Саме в коді буде використано 8080. Перейдемо до прикладу чату з використанням WebSocket. В цьому коді ми бачимо, як ми ініціалізуємо сервер. Тобто ми також використовуємо HTTP сервер, HTTP dispatch. Викликаємо сервер ми на 17 строчці, там ми використовуємо 3050. Приклад чату з використанням Websocket. Обробка HTTP шляхів. Як ми бачимо, тут у нас є два випадки, в яких ми викликаємо HTTP handler. Перший це корінь, тобто просто слеш, наш URL та слеш. А другий це наш URL слеш чат. Що ми тут робимо? В корневому ми викликаємо chat page, який далі по коду буде видно, що рендерить сторінку саме чата. Та з URL slash chat він саме запускає, викликає предикат HTTP upgrade to WebSocket, який ініціалізує саме WebSocket, з яким ми далі можемо працювати. Основний обробник подій. У цьому відрізку коду ми бачимо, як на 154 стрічці запускається саме чат, він там ініціалізується. Та далі у нас є предикати для обробки повідомлень, для обробки тих, хто доєднався до кімнати, та для обробки отриманих та відправлених повідомлень. Саме взаємодія з WebSocket. Це основний цикл для обробки саме подій на WebSocket. Ми бачимо, що тут він відповідає за взаємодію з веб-сокетами, він чекає на готовність веб-сокета до введення та обробляє вхідні та вихідні повідомлення. Тут ми бачимо саме предикат WS Send, WebSocket Send, WS Receive та WS Close, про які було згадано раніше. От, це основний метод роботи з веб-сокетом, а саме у нас в чаті, в надсиланні повідомлень та в отриманні повідомлень. Зараз ми перейдемо до більш детального розгляду нашого додатку на прикладі у Visual Studio. Так, зараз ми бачимо, що ми вже у папці проєкту. Ми можемо запустити SWI Prolog, який можна скачати, в принципі, на сайті саме SWI Prolog. Ми пишемо -s chat.pl, тобто ми завантажуємо основний файл додатку, в якому ми викликаємо сервер. Таким чином ми бачимо, що сервер вже працює на localhost 3050, тобто на порту 3050. Зараз можемо спостерігати саме чат, який використовується для спілкування. Якщо відкрити цей чат з локальної мережі з будь-якого девайсу, можливо написати щось в цей чат. На прикладі можемо бачити, як з іншого девайсу зараз було введено повідомлення. Тепер роздивимось, як ми вводимо з комп'ютера. Тепер знову можемо ввести повідомлення з іншого девайсу.
Як ми бачимо, повідомлення приходять, отже, Websocket працює. Також роздивимось структуру нашого додатку. У файлі chat.pl ми викликаємо саме сервер. Також ми створюємо елементи HTML та JavaScript для обробки на клієнті та відправки по WebSocket наших повідомлень. А отримаємо ми саме ці повідомлення вже на нашому сервері Prolog. Також з'єднання по WebSocket ми використовуємо порт 3050/chat, тобто на іншому URL у нас використовується Websocket. Ось саме chatter – це основний обробник подій на пролозі. От. Також тут ми запускаємо наш клієнт. Висновки. Якщо зазирнути у майбутнє, можемо з впевненістю сказати, що Prolog не буде використовуватись у великих компаніях, у великих продуктах та, мабуть, навіть у невеличких open source продуктах, так як Prolog досить унікальна мова, яка підходить для дуже маленької кількості задач. А також для молодих програмістів дуже важко вивчати цю мову, коли є більш прості аналоги. Так як, скоріш за все, з логічним програмуванням, саме з парадигмою логічного програмування, розробник стикнеться не у перший рік свого досвіду, та мало ймовірно, що він обере саме Prolog для своєї роботи. Також Prolog він більш, скажімо так, вимагає знань і математики, а також дискретної математики, і розуміння, в принципі, як писати логічний код. Цікавим було те, що насправді Prolog має можливість створювати досить сучасні додатки, які не відстають від своїх аналогів. Шкода, що для цього потрібно докласти більше зусиль, тому що Prolog не є легкою мовою, але, не дивлячись на це, він має усі можливості бути використаним у більших проєктах. Ця робота була однозначно корисною, тому що для більшості студентів веб-сокети будуть потрібні при розробці гри своєї, будь то доміно, нарди чи навіть шахи. В будь-якому випадку, якщо потрібно реалізувати від клієнта до клієнта гру з двома гравцями, то буде використаний Websocket для обробки подій або ходів. У порівнянні з попереднім відео, в цьому відео було більш детально розглянуто взаємодію саме з сервером через більш новітні протоколи, а саме через Websocket. Також ми можемо сказати, що попереднє відео було дуже поверхносним, так як в ньому розглядалось тільки банальний запуск серверу та невеличкі дії на тому сервері через термінал, через консоль. В цій презентації був створений повністю додаток, в якому можна поспілкуватися у чаті в своїй локальній мережі та дізнатися щось нове про Prolog. Також у попередньому відео було використано Scryer Prolog, який не підходить для всіх користувачів, у яких може бути Mac OS, тому що Scryer Prolog працює тільки на Linux або Windows. В свою чергу SWI Prolog, хоч і є досить застарілим, я би сказав, застарілою мовою, але він підтримує усі новітні операційні системи Linux, Windows та навіть macOS на ARM процесорах. У висновку використання серверів та технологій Websocket у мові програмування Prolog відкриває широкі можливості для створення потужних та інтерактивних веб-додатків. Вони дозволяють побудувати високопродуктивні системи, які можуть ефективно взаємодіяти з користувачами в реальному часі. Дякую за увагу!